Привіт всім! Ну що, я його таки здав. Цей... А! Це було епічно. десять дрібних помилок, але я здав. Привіт. Ну я себе трохи вспокоїв, бо щось мене аж тіпало після екзамену. Ну що, це було потно. Це був, ну, але екзаменатор був, мабуть, у доброму гуморі, то він такий на повному серйозі в кінці. Ну, для мене, мене для тебе погані новини, ти там стільки всього накосячив, але здав, молодець. Я такий, фух, аж полегчало. Як сказав мій інструктор на, з курсів, казав, пас це пас. Тобто, здав це здав. Скільки ти говорив, в мене було чотирнадцять, каже, нічого страшного. Ох, отже, е- тест був де більше години. Погода ще така в нас англійська настала. Дощ валював так, що мама дорогая. І ще з понеділка, я не знаю, чи то в Вельсі, чи то по всій Англії, поміняли, повісили кучу знаків нові speed limit и на двадцять миль у містах. Тож я весь час переживав за те, щоб десь там не, не навалити. Після екзамену мені екзаменатор каже, а який speed limit на, на, на дорозі звичайній за містом? Я кажу, п'ятдесят? А він каже, а якого хрена ти їхав менше сорока? Потім каже, а отам біля школи, пам'ятаєш, там двадцять миль в час, а ти їхав п'ятнадцять. Ти що, не знаєш, де в тебе педаль газу? Типу, давай, нас ж-, ж-, жмакати треба, їхати, що це, що це за взагалі таке? Я такий, йоха, не, мене ще на, на водінні ні-, ніколи не, не, не пред'являли мені, що я заповільно їду. Це щось був новий experience. Ось, і, а, ще, е, знову накосячив з, з, зі знаками, не знаю, як я там, я це не побачив. Е, він каже, був знак, він каже, їхати на Квінсфері. Я то дивлюсь, нібито Квінсфері, там кругова розв'язка, ніби Квінсфері знизу написано, зліва знизу. Я вирішив, це треба туди їхати. Проїжджаю на наступний, на наступну кругову, нема там з'їзду на цей довбаний Квінсфері. Він мені каже, це, ти що, не бачив там цей знак? Він розміром як два твоїх лобових скла. Що це, його трудно побачити, чи що? Він, я кажу, та ніби ж то було зліва знизу. Так, то було зліва знизу, але на попередньому знаку. Ти що, не бачив, коли ми проїжджали, що, де, де був той Квінсфері? Йо.
Ой. Коротше таке. Ну, як сказав мій, мій драйвер, pass is pass. Тобто здав. Ще подивлюся, має на емейл прийти лист з помилками, то напишу, подивлюсь, розкажу, що там ще в ньому було не так, як треба. Ось записав трекінг е, свого екзамену. Ну, <laughs> як велопрогулку, не, не зміг придумати, як можна це зробити по-іншому. Отже, е, ось, почали ми ось тут. Ось це центр. Е, розвернулись, виїхали. І ось оцей е, перший, перша кругова розв'язка, ось ця, е, коли, е, на якої я завалив попередній екзамен. Цього, цього разу в екзаменатора був доб, добрий настрій, він мене на нього не послав. Тобто ми поїхали ось так, а минулого разу е, е, я виїхав ось так звідси, ось так по кругу і ось сюди поїхав. І коли обіжав, от зарізав трохи ось цей бордюр. Так що цього разу було трохи легше. Е, так, е, ось що ми поїхали, з'їхали тут наліво, поїхали, виїхали на якусь промзону. Отак по прямій так добре навалили. Тут ми з'їхали в місто. Ну, таке собі. Чи теж промзона? Ну, коротше, по, по, по населеному пункту. Тут ми ще так навалили добре по сільських дорогах. Це тут, де я їхав там тридцять п'ять сорок, там трохи, там, ну, коротше, до, до сорок плюс, там в районі сорока. Він каже, чого так повільно. Так, тут знову, а це ми об'їхали місто. Тут в'їхали так добре, в'їхали, пере, проїхали через, через центр, мабуть, кругова. Так, тут знову з'їхали на сільські. Тут зробили, щось не прогружається. Ну, коротше, сюди, знову через якесь містечко. А теж так непогано через місто було.
Коротше, це все місто. Так, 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 і повернулись назад. Тобто загально тридцять сім кілометрів їздили ми годину одинадцять хвилин. Тобто година десять їхали, тривалість екзамену. Тобто це не український варіант, а так, посерйозніше трохи.
Ось такого отримав листа від D V L A е, з приводу здачі мого тесту. Е, що ми тут бачимо? Е, три е, похибки Control Steering. Steering – це керування, ну, положення на дорозі, мабуть, е, якось не так, не сподобалось, як я ем, повертаю чи що, не знаю, він це не пояснив, або якщо поясняв, то я щось не в'їхав. Так, три похибки Progress Appropriate Speed, тобто це, що я їхав повільніше, ніж я мав їхати. Тобто три помилки. Там в одному місці він сказав, там на трасі я їхав, мав би їхати п'ятдесят, в другому там, де було двадцять, я їхав п'ятнадцять, і ще де щось в один. Е, наступне use of speed, використання швидкості, ну це ніби те саме, не знаю. Е, ну, теж щось з швидкістю. Ніби не перевищував, бо якщо перевищував, було б щось інше, я думаю. Awareness Planning, тобто знаки планування. Це те, що я не, не, неправильно зрозумів, коли, куди я мав повертати, і повернув не в ту сторону, це ось ця похибка. Junctions Observation – це перехрестя, огляд, навколишній огляд. Тобто десь я там на перехресті не подивився кудись або щось не побачив, оце ще одна похибка. І Use of Mirrors Change Speed – використання дзеркал при зміні швидкості. По правилах в, в Англії ви маєте перед тим, як гальмувати або перед тим, як прискорюватись, перед цим ви маєте подивитись у дзеркала, чи не спричинить ваш маневр е, якійсь ситуації. Тобто, коли ви роз... перед тим, як роз... розганятись або перед тим, як тормозити, ви маєте подивитись у дзеркала.
Здавав ось на цій ріношці. Попередній був Мерс. Цього разу вони взяли в оренду реношку. Три роки вже не їздив, то, мабуть, більше. Три чи чотири роки. Коротше, давно я не їздив на, на ренохах. Приємний трак місцями. Е, цей е, ручник кнопкою, але сам знімається. Тобто класно, якщо ти становишся десь під горку або на перехресті, ставиш ручник, потім не паришся, просто давиш на газ і вона їде.
Тож таке. А, тут е, з приколів британських траків хочу вам показати. От дивіться, номер трака. Бачите, Q Y двадцять один. А тепер подивіться на номер прицепа. Такий самий, як на траку. Тобто треба номер кожного разу отак от знімати і брати з собою, коли міняєш причеп. А потім, коли береш нового, цепляєш цей на місце.
Хто не бачив попереднього ролика по вантажівці, я залишу о, о, посилання в кінці ролику. Е, ще вам е, е, хочу показати, що вам треба здавати, якщо ви хочете отримати цю категорію. Е, тобто, вам треба здати чотири екзамени, але два з них розбиті на, на два. Тобто, по суті, треба здати шість тестів. Перший і третій, перша і третя частина – це відкриття категорії. Тобто, як в нас, щоб відкрити, просто щоб відкрити категорію, ти здаєш першу та третю частину. Друга і четверта частина – це європейський код дев'яносто п'ять, але тут він називається C P C. Тож, це різні речі, тобто сама категорія – це перша і третя частина, два модулі, але вони по дві, два окрем, по два окремих куска, тобто це чотири екзамени. Перший – це теорія така сама, як на звичайну легкову, але трохи більше питань, там сто запитань. Друга частина першого модулю – це ті самі відеокліпи, ти дивишся і потрібно визначити небезпеку. Третя частина, третя А та третя Б, третя Б – це практика, тобто водіння. три А – це на площадці. Треба здати назад, як паралельна парковка, ну не паралельна парковка, здати назад з сувом вліво чи право, тобто S, букву, літерою S, назад і в бік. Там треба в'їхати, попасти поміж конусів. І потім сцепка-розцепка, це частина три А. І частина три Б – це безпосередньо от цей тест, який я робив, здав сьогодні. Тобто, щоб відкрити категорію, треба здати чотири тести. З приводу того, скільки це коштує. Тут написані ціни, це, це офіційні, офіційний платіж у D V L A. Тобто це, ну, як це, державна госпошлина, це що, я не знаю. Але та сума, яка йде державі. Тобто, частина перша теорія, це ви платите тільки цю суму. Це без, там немає ніяких проблем, двадцять шість та одинадцять фунтів, це ви здаєте в, в тест-центрі теорію.
Е, З частиною третьою е, А і Б трохи складніше і трохи складніше і набагато дорожче. Тобто, е, я не знаю, треба шукати е, школи, які є біля вас, які вам, е, бо різні ціни. Що я прийшов, сказав, що от в мене є європейські права, я хочу здати на британські. Вони мені сказали, що добре, треба п'ять днів практики з їх інструктором, п'ять днів водіння. Мені це коштувало, дай Бог пам'яті, тисячу двісті чи тисячу чотириста фунтів за ці п'ять днів. І в цю ціну входил, входила екзамен на площадка, тобто це сцепка-розцепка і задній ход, і практичний екзамен, екзамен в D V L A.
Так, хлопці, трохи я вам збрехав. От дивіться, е, за, е, за навчання, от в цій конторі я знайшов, за е, клас two to one conversation, не знаю, ну це в них таке, це вони, мабуть, просто знайшли в себе таку якусь е, у своєму меню таку послугу. Е, вони, е, я заплатив тисячу п'ятсот п'ятдесят фунтів. Тобто, от в мене було раз, два, три, чотири, а, чотири дні. чотири дні е, водіння з їх інструктором і плюс день тесту. Вони це мені все оцінили в тисячу п'ятсот п'ятдесят фунтів. Е, за, е, за ці гроші е, вони мені, я здав е, тест на площадці, отакий вони дали мені. Бачите, е, модуль три А, тобто це площадка. І е, перша попитка е, здачі е, екзамену, яку я завалив. Е, тобто я тут прикинув, е, скільки то є грошей. Тобто е, на відкриття категорії, от, модуль один це двадцять шість фунтів. Е, це теорія. Ви здаєте, те, е, здаєте тест. От, на мій приклад, я здавав е, сьомого березня. сто запитань я відповів правильно на дев'яносто п'ять. Тобто це е, модуль один А. Після цього е, я здавав, е, ці, дивився кліпи п'ятнадцятого березня. Набрав тут сімдесят дев'ять зі ста, прохідний шістдесят сім. І того ж п'ятнадцятого березня на основі цих двох тестів мені дали отакий сертифікат, що я здав теорію. Тобто от п'ятнадцятого березня двадцять третього року вон, він дійсний два роки. Тобто після здачі теорії вона дійсна два роки. З сьомого березня двадцять третього по сьоме березня двадцять п'ятого.
Так, це що касається безпосередньо категорії, відкриття категорії. Тобто, в принципі, якщо ви не такі рукожопи, як я, і, наприклад, можете здати без цих двох перездач, дві по чотириста, тобто, теоретично відкрити категорію можна за тисячу п'ятсот вісімдесят сім фунтів. Тобто, якщо без перездач, якщо ви, ви так зможете, або якщо ви ще знайдете дешевше, бо я бачу суму тисячу двісті. Тобто, теоретично, це мінімальна сума, що я знайшов, це е, тисяча двісті е, плюс е, ці два, двадцять шість і одинадцять, тридцять сім. Плюс тридцять сім, тобто це у сумі тисяча двісті тридцять сім. До цього е, це треба здати цей C P C, тобто, ну, код дев'яносто п'ятий. Тобто ось я здавав двадцять дев'ятого березня модуль другий C P C. Там було, що тут, сорок сім з п'ятдесяти. Тобто прохідний сорок балів, я здав на сорок сім. Це він коштує двадцять, двадцять три фунти. І плюс там, де я узнавав, модуль четвертий коштує сто п'ятдесят дев'ять фунтів, тобто відкрити категорію, відкрити, здати код дев'яносто п'ять стоїть ще сто вісімдесят два фунта.
Так, хочу підсумувати. Щоб отримати права на вантажівку і почати працювати, якщо у вас є якийсь досвід попередній, тобто вам не потрібно вчитися їздити з самого початку, вам потрібно десь від двох до трьох тисяч фунтів у Великій Британії. Чому так назвав ролик? Чому не здав на права, а купив права? Бо здав, я так розумію, це коли ти щось там повчився, заплатив двадцять фунтів, тридцять фунтів, як на легкову, та здав. А коли ти ввалив дві з половиною тисячі, це, я не знаю. Це навіть не купив, бо купив, ти заплатив гроші і отримав задоволення. Це, блін, інвестував. З іншого боку, в принципі, ці гроші можна відбити за один місяць нормальної роботи. Тож, може, це не дуже багато. Але до цього я стільки ще не вкидав в, в права. Це моя найдорожча інвестиція було, не пам'ятаю, двісті чи триста чи чотириста євро за литовський код дев'яносто п'ятий, тож мене трохи душить жаба, <laughs> але що робити, така страна. Отже, е- А, ще по сроках. Я почав це робити в березні, а закінчив тільки зараз, ну майже закінчив, бо ще один четвертий модуль C P C. Це не, не те, що неможливо зробити швидше. Просто я вирішив, що буду потроху здавати та тим часом працювати. Може, це було невірне рішення, але це можна зробити набагато швидше. Тобто, в принципі, якщо плотно за це сісти, можна це зробити за, ну, блін, за місяць-два, я думаю, що без проблем. Отже, буду закінчувати. Всім дякую за за просмотр. Лайки, шмайки. Пам'ятайте, що кожному воздасться по лайках його. Щасти!